Усім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо говорити про девелоперів або розробників на Injective, як ви ним можете взагалі стати. Якщо ви пам'ятаєте, то Injective — це Layer один блокчейн, один з найшвидших в своїй ніші, якого підтримує Binance, Pantera, Jump і Mark Cuban, і має шикарні показники продуктивності. Отож, для чого взагалі варто вибирати Injective? Давайте поговоримо зі сторони девелоперів. Отож, е, якщо ми скажемо про девелоперів, е, динамічні смарт-контракти, перше, це е, те, що використовують потужність рівня інтелектуального контракту CosmWasm наступного покоління, здатного автоматизувати, виконувати логіку. Це полегшує розробку справді децентралізованих програм за допомогою гнучкого пакету розробників на базі Rust. Тобто усе це ви можете передивитися в Injective GitHub. Тобто тут, тут показують, які взагалі є рішення репозиторій, які є проекти, ви можете під'єднатися, слідкувати та допомагати якимось певним чином. Наприклад, щоб допомогти, вам потрібно під'єднатися в цю вкладку або е, також стати одним із девелоперів через е, контактну форму. Якщо ви вмієте програмувати на мові Rust, ви спокійно можете зайти в цю нішу. Наступне — це нові модулі веб три. Тобто ви можете отримати доступ до першокласних модулів веб три, що підключаються, щоб прискорити створення новаторських DApp. Спеціалізація Injective у фінансовому секторі дозволяє швидко інтегрувати програми, пов'язані з торгівлею, кредитуванням, заощадженням тощо. Наступне — це безпрецедентна сумісність. Тобто ви можете розробляти популярними активами, мостами, ораклами та гаманцями. Injective може похвалитись однією з найбільш сумісних мереж, встановлюючи з'єднання з провідними блокчейнами, такими як Ethereum, Cosmos та Solana, а також підтримуючи Inter-Blockchain Communication, який ви можете подивитися за цим посиланням, тобто воно відноситься до мережі Cosmos. Якщо ми відкриємо, наприклад, документи, то можемо прочитати, що це означає і взагалі яким чином впливає на розробку, е, на розробку I B C. Наступне — це надійна ліквідність, тобто ви можете забезпечувати широку підтримку ліквідності від початку до ефективних користувачів. Injective забезпечує спільне середовище ліквідності, яке підтримується процвітаючою спільнотою та інтеграцією з великими фінансовими установами. Тобто ви можете побачити, що ліквідність Injective сягає справді великих меж, тому ви можете приймати участь в цьому блокчейні. Наступне — це створено для DeFi, тобто ви можете оптимізувати свої програми DeFi з допомогою єдиного протоколу першого рівня, створеного для цієї мети. Injective як перший рівень один блокчейн стійкий до МЕВ пропонує надзвичайно високу швидкість транзакцій та миттєву завершеність. Тобто ви можете переконатися в цьому, подивлячись на блок час менше нуль цілих дев'яти секунд, і average transaction cost буде сягати ще менше, як в недавньому твіті, де показується, що комісія Injective зменшилася в декілька разів, по-моєму, в чотири чи три рази, і ви бачите, що вона навіть менша за Solana. Тобто це більше привлікає нових розробників, які будуть будувати проекти на Injective.
І останнє — це високий рівень безпеки. Тобто розгорнути мережу Proof of Stake на основі Tendermint, е, захищену глобально розподілену групою відомих валідаторів, про неї ви також можете прочитати саме тут, вона підтримує Cosmos S D K, A B C протокол і так далі. Тобто це один з важливих, з важливих компонентів захисту глобально розподіленою групою відомих валідаторів. Injective, якому довіряють провідні установи в усьому світі, забезпечує високий рівень безпеки для ваших програм. Отож, підводячи підсумок, Injective надає розробникам передове блокчейн рішення, яке поєднує швидкість, гнучкість, сумісність, ліквідність і безпеку для безперебійного створення децентралізованих фінансових програм. Також за вкладкою «Документи» ви можете знайти розділ Develop, де ви можете знайти репозиторії і так далі, і одні з важливих пунктів, які ви можете використати при побудові, тобто технічні концепти, Developer Tools, там, наприклад, текстові транзакції і так далі. Тобто ви все можете знайти в документах, перечитати, як воно взагалі що робиться і так далі. Тобто, друзі, на цьому будемо завершувати. Будуйте на Injective, якщо ви вмієте це робити, використовуючи мову Rust, і будуйте одні з найшвидших додатків в криптовалюті. До зустрічі!